24 лютого 2024 року. Друга річниця жахливої війни, друга річниця болю та стійкості, гніву та любові, річниця суму та вдячності загиблим героям. У Харкові відбувся реквієм за загиблими захисниками та захисницями. Всіх, хто віддав своє життя, згадали хвилиною мовчання.
Це дуже тяжко відчувати, дуже тяжко пережити. Ми чекаємо перемоги, дуже хочемо, щоб мир настав у нашій країні, у нашому Харкові, щоб всі жили спокійно. І це просто жахливо, що сталося з людьми, які гинуть, які захищають нашу батьківщину. Хай всі повернуться живими, наші хлопці. Вічна слава тим, хто загинув за нас, за нашу свободу. І слава Україні!
Хочеться вшанувати пам'ять загиблих захисників, захисниць. Пам'ятаємо, сумуємо. Дуже багато друзів на фронті, дуже багато мужей, синовей, моїх подруг. Вони захищають нас. Побажати миру. Ну, ми переможемо обов'язково. Перемога в наших серцях, в наших думках. Вона близько.
Ми живемо завдяки цим людям, які захищають нас, які положили свою душу, своє тіло за нашу свободу. І нам треба пам'ятати їх і пишатись ними. Дуже сильно пишатись. Це дуже страшно, коли ти розумієш, що діти, молоді люди, які повинні були жити своїм життям, робити те, що їм подобалось, а вони сидять в коридорах, в окопах, і це дуже страшно.
На жаль, дуже багатьох вже нема з нами. І ми пам'ятаємо їх. І будемо пам'ятати і пишатися їми. Кожного дня захисники і захисниці боронять нашу землю. Так, попереду дуже багато викликів, але ми витримаємо. Ми обов'язково переможемо. Харків був, є і буде українським містом. Дякую всім. Дякую нашим бійцям. Дякую нашим харків'янам за їх мужність і незламність.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.